На півночі Росії, у гавані на березі Балтійського моря, стояв ракетний корабель, який Москва називала гордістю флоту. Його завдання – забезпечувати логістичні маршрути, прикривати перевезення зброї та контролювати морські шляхи між Санкт-Петербургом і Калінінградом. Саме цей корабель став ціллю української операції, яку готували понад два місяці тихо, без офіційних заяв, без гучних обіцянок. Розвідка зафіксувала, що судно прямує на ремонт після активної експлуатації в Чорному морі. Техніки зняли частину озброєння, знизивши рівень оборони. Корабель був тимчасово сліпий, і саме це стало вирішальним. Українські аналітики дочекалися моменту, коли корабель повинен був зайти в док вузьку гавань, із якої неможливо швидко маневрувати чи втекти. Там він мав залишатися щонайменше дві доби, поки інженери перевіряли паливну систему. Паралельно безпілотна група готувала нову комбінацію ударних апаратів. Це не були стандартні «Магура» чи «Сібебі». Команда інженерів створила гібрид автономний човен із системою розпізнавання місцевості, який міг проходити понад одна тисяча кілометрів по воді без прямого керування. Його маршрут проходив через п'ять рівнів навігації від річкових притоків до відкритих морських вод. Кожен відрізок прокладали вручну, використовуючи дані з комерційних супутників і старі навігаційні карти радянських часів. Україна не мала переваги в кількості ракет, але мала інше точність і терпіння. Операція отримала умовну назву «Відлуння», і головна її мета полягала не лише в знищенні корабля, а в демонстрації. Навіть у глибині Росії більше не існує безпечних портів. Поки екіпаж корабля готувався до швартування, українські оператори вже вивели човен-дрон у відкриті води. Він ішов на автономному курсі, рухаючись під торговими суднами, щоб уникнути виявлення радарами. Для російських військових це був звичайний день докові роботи, перевірка систем, нічого підозрілого. Коли безекіпажний катер «Маріонетка» вийшов на заключний відрізок маршруту, ситуація стала критичною. Судно завантажене, команда корабля зайнята процедурними роботами, перевірками систем, перевіркою насосів, оформленням документів. У вузькому, затиснутому набережною доку можливості для швидкого маневру були мінімальні. Саме це й обрала українська команда.
не шукати відкритої дуелі, а використати вразливість і обмеженість простору. Перші сигнали тривоги спрацювали не відразу. Радіолокаційні системи доку, орієнтовані на виявлення великих цілей, сприйняли невеликі об'єкти, як морський шум чи птахів. На внутрішніх екранах короткі спалахи на периферії, невпевнені мітки. Для людей у човні це виглядало як дрібні технічні помилки, які часто виникають у портах. Але розвідка на відстані бачила більше. Декілька автономних апаратів, що коректували курс, наближалися приховано, використовуючи рельєф берегової лінії рух суден як маскування. Корабельне командування, у свою чергу, встигло помітити аномалію лише тоді, коли одна з вахтових камер зафіксувала блиск у хвилях швидкий, різкий рух саме в межах причалу. Люди піднялися з процедурних постів, за лічені секунди на містку з'явилась напруга. Але часу на нормальну евакуацію не було. Удари планувалися так, щоб позбавити противника навичок швидкої відповіді. Перша хвиля, кілька малих апаратів, влучила в периферійні технічні вузли, енергощити, паливопроводи на зовнішній палубі, допоміжні баки. Вибухи були локалізованими, але вони створили ланцюгову реакцію. Пошкоджені лінії живлення відключили частину штатних систем, у темряві загасло освітлення, а автоматичні сигналізаційні ланцюги почали виводити суперечливі повідомлення. Саме пляма темряви дала другому етапу операції необхідне вікно. Друга хвиля вдарила по критичних вузлах, машинному відсіку і кормовим механізмам. Тут відбувся найбільш руйнівний ефект. Пошкоджені двигуни й паливні тракти спричинили загоряння, яке швидко поширилося по підпаливних ділянках. Вогонь розгортався миттєво не внаслідок одного вибуху, а як серія детонацій, що взаємно підсилювалися. Метал корпуса розігрівся, герметичні відсіки втратили щільність, і через годину від колись бойової одиниці залишалася фактично обгоріла купа металу. Оператори П П О і корабельні розрахунки реагували за процедурою. Піднялися засоби ближнього реагування, берегові підрозділи намагалися прикрити причал. Проблема була в іншому. Система реагування виявилась розпорошеною. Одні підрозділи намагалися гасити пожежу і рятувати людей, інші – шукати джерело загрози, треті – відбиватися від дрібних супутніх атак. Саме такий розпорошений підхід дозволив ударній групі досягти свого ефекту – одночасного руйнування кількох ключових вузлів. Медичні бригади на місці працювали в екстремальному режимі. Поранені прибували зі слідами термічних опіків, дихальні ураження через дим і уламки.
Евакуація ускладнювалася тісним простором доку і палаючими залишками обшивки. Служби порятунку намагалися локалізувати вогнище, але для цього потрібний час час, якого у захисників було катастрофічно мало. Те, що відбулося за перші години, стало не лише фізичним, а й інформаційним ударом. Кадри з борту катера, що потрапили в мережі, показали вогонь, дим, зруйновані гарматні установки. Вони викликали миттєву реакцію в штабах, накази про посилення охорони портів, перекидання резервів, перевірку на інших суднах. Водночас ці дії відтягнули ресурси від лінії фронту, і в короткостроковій перспективі це стало ще одним ефектом операції. Суть удару полягала не лише в знищенні однієї одиниці техніки. Коли корабель, який до цього виконував певну функцію в логістичній мережі, раптово виведено з ладу, весь ланцюг постачання перегинається. Маршрути перекладають, конвої змінюють розклад, техніка стоїть у черзі на ремонт. Час, витрачений на відновлення, це програш у русі матеріалів і персоналу на фронті. У прямому ефірі це виглядало як організована операція, виконана з холодною точністю. Дрібні апарати, відволікання, раптові влучання в ключові вузли, суміш локальних детонацій і подальших пожеж. Реакція захисників грамотна, але запізніла. Наслідки важкі й далекосяжні. Корабель знищено. Від бойової одиниці, яка до операції виконувала роль елементу логістики та прикриття морських шляхів, залишилися лише обгорілі конструкції й уламки, що блокують частину каналу. Матеріальні втрати противника – не одиничний інцидент, а реальна втрата транспортної спроможності в регіоні, обладнання знищене, двигуни виведені з ладу, боєзапаси пошкоджені, ремонт вимагатиме місяців і значних ресурсів. Практичний ефект простий і конкретний. По-перше, порушено ланцюг постачань. Конвої змушені шукати об'їзні маршрути, частина перевезень затримана або скасована, темпи ротації техніки і забезпечення фронту уповільнені. По-друге, оборонна логістика змушена перекидати сили на охорону тилових об'єктів і портів, що зменшує ресурси на передовій. По-третє, блокування судноплавного шляху створює додаткові економічні витрати та ризики для цивільних перевезень у регіоні. Інформаційно та політично удар має інший, але не менш відчутний вплив. Демонстрація здатності уражати дорогу техніку в глибині країни змушує супротивника міняти правила охорони.
Посилювати П П О, вводити додаткові патрулі, перевіряти кожний порт і док – усе це потребує часу, персоналу і фінансів. На міжнародному рівні інцидент підкреслює хисткість навіть дорогих військових активів і посилює тиск на ті механізми, якими противник намагається забезпечити безпеку своїх ліній постачання. Ризики й зовнішні наслідки також важливі. Загоряння й детонації створили екологічну проблему в акваторії забруднення води та узбережжя потребуватиме оцінки і ліквідації. Політично це означає нові аргументи в міжнародних дискусіях щодо контролю і безпеки морських комунікацій у зоні конфлікту. Стратегічний висновок холодний і незворотний. Сучасна війна все частіше вимірюється не лише живою силою, а здатністю точково знищувати критичні вузли супротивника і робити це на відстані. Такий удар не вирішує всі завдання сам по собі, але створює умови часову й матеріальну перевагу, яку можна перетворити на подальші операційні можливості. Коротко, корабель знищено, логістика, послаблена оборонна увага, перекинута в тил супротивник, змушений витрачати ресурси на захист там, де раніше відчувався в безпеці. Саме ця ланцюгова реакція і є головним результатом операції. Та саме в цей момент український безпілотник перетнув умовну лінію останньої оборони.